Доброго вечора. Я хотіла ем, провести е, цей відгук разом з донечкою, але на наших вітамінах дитина настільки енергійна, зараз пішла поливати город з татусем. Так що я, напевно, буду сама проводити відгук. Коктейльчик випила ось цілу баночку і працювати. Так що я сама буду. Я хотіла показати наявно у неї пальчики. На е, коктейлях пройшли такі, е, одна фаланга кожного пальчика, е, лусочки робилися, облазила шкіра завжди. Так було у моєї старшої донечки, коли вона була ще підлітком, ну і маленькою дитиною. Там шукала якісь мазі, ну помагало, не помагало, важко то проходило. А у меншої просто незамітно, я тепер звернула увагу на пальчики, а вони чистенькі і гладенькі. Просто я, я в захваті від продукції, вона з задоволенням п'є, вона сама витягує пальчики, чи правильно, чи неправильно, вона робить вигляд, я сфотографувала, тільки що було, як вона з ресторану, з пачки закритої, хотіла в ложечку насипати собі, то було цікаво. Я що ще хотіла сказати за свою спину. Чому за спину? У мене дуже великі були проблеми з Ж К Т. Я зірвала його на антибіотиках, тому що лікувала свій хребет. Кості, зажими, це було пекельно. І на, на таких антибіотиках я зірвала свою флору. І, можна сказати, під час лікування таблетками обезболюючими протизапальними я отримала на спині просто жах. То були такі фурункули, прищі, свербіло, кровило. Е, ну, позбутися того нереально було чимось, тому що які таблетки би я не пила, мене болів желудок. А і ще гірше починало. Я півроку то мазала, мазала, замазала, чим не хоч, то неможливо. На фітлайні я два рази коензимом помазала. Це крім того, що я, що я вживала всередину, два рази коензимом. Третій раз просто для, щоб наверняка всю спину мені чоловік промазав. У мене є фото дома, якось не естетично воно виглядає, тому я не хотіла давати. А після просто чиста спина. Я в захваті, тому що нічого не допомагало, як допоміг Фітлайн. Просто я, я, ну, я, ну не передати. Ви знаєте, це треба спробувати. Щоб говорити можна багато, а спробувати вартує. І дуже сильно допомагає, у підлітків тепер ідуть м, перестройки гормонального фону. Що таке критичні дні у підлітка? Це вирвані годи у мами, тому що то болить, то не, то зле, то ще щось, то ще щось. Ви знаєте, вона каже, не люблю твій фітлайн, і нічого не допомагає. Потім приходить і каже, мам, дай щось. Я її ж наколочу чарівного, так заговорю, що кажу, що мою донечку нічого не буде боліти. Вона посміється <laughs> і вона випиває. Ви знаєте, вона пішла так, вона в мене навчається в музичній школі, вона просто не могла відвідати урок бандури. І вона пішла до школи, прийшла і вчительці каже, це вже мені вчителька по секрету переказала, каже, Настя пішла, каже, а мамині вітаміни таки допомагають. <laughs> Так що я вже і пригостила нашу вчительку.
Ну, ось так, я дуже рада поділитися дійсно тим, що знайшла сама такий клад, і я в захваті. Я щиро дякую компанії і вам, пані Марино, за те, що ви показуєте людям, як можна бути здоровими.
Дякую, дякую. А що ти робиш, що мішаєш дитинці, коли в неї болісні місячні? Які коктейльчики даєш?
Даю, да, е, я даю загальному їй базу основну. Це я даю їй е, basic, клітковину, е, даю півмірної ложечки активайзу, небагато, хоч не рекомендується, але даю активайз, вона дуже дратована, така тоді чуть-чуть. Е, даю півпачечки генерейшена, там ідуть у нас усі масла і женьшень. Е, і, здається, і цельшуцу, але так добряче, дві чайних ложечки цельшуц, захист клітини. І от через хвилин п'ятнадцять вона дуже добре почувається. Я кажу, так що мамині вітаміни допомагають? Помагають, признаю. Ну, важко дитині підлітку щось признати, в чому вона помилялася. <laughs> Дуже допомагає, да.
Клас.
Дві чайних ложечки цельшуц, захист клітини.
Так, ще.
І от через хвилин п'ятнадцять вона...
Це я вже тут случайно включила. <laughs> Фейсбук розказує, повторює тебе. Мар'яночко, дякую тобі величезне. Я знаю, що у тебе дуже багато відгуків. І ще я бачу, що ти теж досить легко підбираєш людям програми. Без медичної освіти, але на твоїх рекомендаціях і люди сходять із навіть з гемодіалізу, я знаю, там і так далі.
Є, є, є знайома жінка, яка тепер просто виїхала за кордон відпочити. І я кажу, а як ти без гемодіалізу? Вона каже, я легко, я вже два тижні не була, це вже третій тиждень пішов без гемодіалізу. Я тобі дякую, я тобі не можу передякувати, наскільки вона щаслива. Вона вживала лише базу по чуть-чуть, потім додала амінокислоти і періодично моноген для венок. Вона каже, як додала амінокислоти, я була в шоці, наскільки стало ще легше. Було добре, стало ще краще. Я їй дала для дегустації зовсім по чуть-чуть три види продукту. Дала Restorate, мінерали, і вона знайшла, дала їй ще таку, скинула їй в особисті повідомлення, що входить в Restorate. Вона прочитала, вона каже, це все, що потрібно для моїх нирок. Я кажу, я дуже рада, що ти там знайшла. Вона читала взахльоб, вона просила в мене інформації, і ще, і ще. У нас є безліч інформації для тих, хто хоче почитати, хто м, має час і бажання, а, є, а, а хтось хоче послухати, то ми з радістю ділимося такою інформацією. І вона тепер почала розвивати вже бізнес, тому що люди, які її е, е, знають, вони кажуть, як? Як це можливо? Це ж не виліковано. Вона каже, отак, а що ти п'єш? Вона розповідає, і вона вже будує бізнес у компанії.
Клас.